Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд бінокля Б П Ц десять на п'ятдесят з надписом TENTO. Е, бінокль призмою центральне фокусування десять крат, п'ятдесят міліметрів діаметр об'єктивних груп. TENTO — це експортний варіант. Е, якщо коротко, це дуже класний бінокль. Являється одним із моїх улюблених біноклів взагалі. Зроблений дуже розумно по простій схемі окулярів типу Кельнера, тобто мінімальна кількість поверхонь. Даний бінокль як для десяти крат є дальнофокусним біноклем, досить достатньо світлосильним. Вихідний зрачок п'ять міліметрів. Кольоропередача, скажімо так, нейтрально тепла, він явно не жовтить, але чуть-чуть теплить. Мені таке подобається, це не є ця кольоропередача кольору мочі. Кольора хороші, ось такі з теплим відливом лінзи. Багатошарове просвітлення, багатошарове просвітлення вже і призм, і окулярів, окуляри з тепловатим просвітленням. Даний бінокль разом з сім на тридцять п'ять входить у дві перші моделі даного заводу. Завод почав свій випуск у вісімдесят першому році, випуск біноклів. Завод СОМЗ, Словацький оптико-механічний завод, входив в об'єднання із ЗОМЗом, Загорським заводом. І по суті це перепрацьовані моделі ЗОМЗа, але зроблені на новий лад. По-перше, всі словацькі біноклі отримали хороше нове просвітлення. Словацькі біноклі використовують оптичну схему зомзовських біноклів, тобто фокусна відстань об'єктивів такі ж, як у зомзівської сімірки. Але вони розташували, вони зменшили призмовий блок, розташували призми, першу призму не на цій відстані, а далі. Получається, що чим далі вони розташували призми, тим призми можна зменшити, не втративши в якості. А зменшити призми це, по-перше, це технологічніше, а саме основне, це бінокль легший, тому що менша маса скла. Корпуса в словацьких біноклях мали найбільший відсоток магнію у своєму сплаві, і корпуса являються самими легкими серед всіх радянських біноклів. Кришечки в даного бінокля вже металеві, оскільки це експортний варіант, рік вісімдесят восьмий, але є тренчики. Кажуть, що ці тренчики випускали до вісімдесят п'ятого. Не знаю. Можливо, на експорт притримали. Можливо, хтось шильдик поміняв. Не знаю, в мене такої інформації немає. Також, що варто зазначити, окулярне поле зору тут шістдесят градусів. І для окулярів Кельнера це по факту вони натягнули цю схему на максимум. Можливо, вони використали лантанове скло, швидше за все. Тому що окуляри Кельнера дозволяють без втрати якості десь до п'ятдесяти градусів розтягувати поле. А далі, ну, його можна зробити далі на стандартній схемі окулярів Кельнера, але там вже буде мило, кома і все решту по кутах. Тому, як правило, це просто обрізають і вираховують. Тому шість на тридцять п'ятдесят градусів, сім на п'ятдесят п'ятдесят градусів, у Сейсовського сім на п'ятдесят п'ятдесят п'ять градусів. Тобто окуляри Кельнера завжди до п'ятдесяти градусів. Тут точно окуляри Кельнера, і вони шістдесят градусів. Тобто їх натягнули більше можливого, скажімо так. І вони досить непогано показують. Поле шістдесят градусів досить хороше. Ну, якщо взяти шестерку, це п'ятдесят градусів, а вісьмірку, суперширококутню, це шістдесят п'ять градусів. Тобто шістдесят це хороше поле. Але проблема в тому, що його не видно стандартними наглазниками, наглазники треба знімати. Ось я наглазники отак відрізав, тоді поле видно все повністю шістдесят градусів. Різкість даного бінокля чотири з половиною кутових секунди, в перерахунок на око це сорок п'ять кутових секунд. І це дуже хороша різкість, тому що у той же вісьмірки для порівняння сорок вісім кутових секунд. сорок вісім це гірше, ніж сорок п'ять. В сімірки сім на тридцять п'ять, до речі, сорок дві кутові секунди, це ще краще. Ось. Але для десятикратника сорок п'ять кутових секунд це просто неймовірно прекрасний параметр. Це краще дванадцятки, вісьмірки, шестірки і всього компактного, що є. Тому, якщо вам треба не супервоєнний бінокль і відчувати себе неймовірно крутим пацаном, а дійсно отримати максимальну якість зображення, то от даний бінокль видає дійсно максимально хороше зображення, яке можна отримати, по суті, із радянських біноклів. Ну, скажімо так, одне із наймаксимальніших якостей зображення, яке можна отримати із радянських біноклів. От за що я люблю соловацькі біноклі, це за дуже високу ремонтопридатність. По-перше, гляньте допуски по призмах. Допуски мінімальні. Фактично призма стоїть як влита там зафрезерована. Хороший корпус великий, всюди місця багато. Хоч він і в руках не суперзручний, але в плані ремонтопридатності, ну це тема. Ніде нічого не заїдає, все гарно відкручується, все супер. Немає герметика тут. Досить точно підігнані кришки. Нічого ніде не хитається. Ну от оце плюс. Ну ось тут також. Посадка призм просто ну мега точна. Супер точно. Не так, як в казанцях люфт дикий. До речі, може комусь буде така інформація потрібна. Беркут сім сім на тридцять п'ять і Беркут десять на п'ятдесят використовують абсолютно один і той же окуляр. Вони взаємозамінні. Прям блоком можна витягнути, вставити. Я окуляри поміняв місцями, пішов, подивився, все абсолютно сходиться, навіть фокус в тих же місцях, нічого навіть перестраювати не прийшлося. Зображення В П Ц десять на п'ятдесят.
Якщо чесно, прекрасно. Бінокль входить до частини моїх улюблених біноклів. Видає шикарне зображення. Говорять, що в нього є розбіг великий по зображенню. Можливо, це і правда. Але от той, що в мене на даний момент, показує прекрасно. Практично цейс. Особливо відчувається, коли дивитися довго у дванадцять на сорок, а потім поміняти на десять на п'ятдесят, то таке враження, ніби очі протерли тряпочкою для оптики. Ну і щоб ви не думали, що я вас обманюю, ось Б П Ц дванадцять на сорок, умови ті самі. Зображення Б П Ц. Хоч воно і різке, але воно тьмяніше набагато, і кольора всі злипаються в одну жовту кашу. Немає тої кристальної чистоти. На пагорбі розрізняємость маленьких тих хаток практично нульова. В десятку видно шикарно. І знову беремо десятку. Зверніть увагу на контраст дальніх будівель. Ось там. Це в десятку, а це в дванадцятку. Ось вам і різниця.